Це дві подруги Зоя Олексіївна та Галина Іванівна. Розповідають, їхня дружба завдовжки у три десятки років. Вони разом працювали на місцевому підприємстві.
Скільки? Я двадцять років на пенсії, а я скільки ще тепер робити? Ой, бо В якому году? Я у сорок років, а зараз сімдесят, це вже тридцять.
Нині зустрілися, аби удвох відвідати, як кажуть, свій салон краси. Він розташований в одному із укриттів міста. Жінки спускаються туди. Спочатку перукарка Світлана Чепель записує інформацію про клієнток для звітності, а потім, каже, настає час творчості. Першою робити зачіски йде Зоя Захарова.
Так, трошки зняти, так.
Да, так, а так не знаєте, як щоб тут зробити? Отут, щоб не було такого, а так туди, так, отут.
Покороче зняти, а верх хай буде пишніший.
Да, а, а, а тут, а вес так як є.
Хорошо.
Перукарка береться за роботу. Пані Світлана розповідає, у службі побуту «Айстра», що діє на базі Центру інтегрованих соціальних послуг, працює півтора року. За час роботи, каже, її послугами скористалось більше двох з половиною тисяч осіб.
У мене двадцять років стажу. Ну, так не було, щоб було цілий день люди. Не можу сказати. Стрижок можу зробити багато.
Стрижку роблять безкоштовно, каже Галина Іванівна, саме тому і приходить сюди.
Це я вже год на провесні була в них там, а це вже сюди прийшла.
А ще, розповідає Галина Іванівна, в перукаря легка рука, а лад на голові наводить дуже швидко. Після процедури жінка оцінює новий образ подруги.
Хіба тобі того картуза натягувати зробили як на бал?
Скористатися такою безкоштовною послугою можуть малозабезпечені особи, люди з інвалідністю, багатодітні родини, безпритульні чи внутрішньо переміщені, говорить завідувачка відділення благодійної діяльності Центру інтегрованих соціальних послуг управління праці та соціального захисту населення Оксана Надєїна. Для цього треба стати на облік.
Жителі нашого міста, які, які бажають отримувати допомогу у благодійному відділенні, повинні звернутися в управління праці та соціального захисту населення в десятий кабінет з довідками, з документами, що засвідчують особу.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.